Добрий день, шановні присутні. Пам'ять народу все зберігає. Наш сьогоднішній захід – це вечір вшанування, нагадування, спогадів. Сьогодні вкотре переглянемо сторінки історії, які через 80 років палахкотять кров'ю. Ми спробуємо душею доторкнутися до подвигу нашого народу. Молоде покоління має знати та пам'ятати героїчне минуле своєї країни. Тож дозвольте вечір вшанування до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На території України Друга світова війна тривала 1225 днів і ночей. Майже по всій її території точилися важкі бої, а більше ніж у 100 населених пунктах бої були особливо запеклими. Фашисти намагалися зруйнувати все, створене розумом та працею людей. А щодо українського народу, планували частину його знищити, а частину перетворити на рабів. Загарбники нещадно грабували Україну. Мільйони юнаків і дівчат вивезено на примусові роботи до Німеччини. Для винищення населення на території України було зорганізовано 150 концтаборів. Сотні тисяч людей вивезено до фабрик смерті, концтаборів Освенціуму, Майданека і Бухенвальду.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайте цю війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством твоїм, українським хлопцем з-під Полтави, що віддав життя за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу, то для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи і побачив посмішку ясну. Не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайте цю війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку Мамі тій, що сина її вбили. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?
У період Другої світової війни Україна направила до Збройних сил близько 7 мільйонів солдат. Кожен другий з них загинув. Воїни-українці з честю виконали свій обов'язок та зробили вагомий внесок у звільнення європейських народів. У роки війни в Україні загинув кожен шостий громадянин. Тож шануймо хвилиною мовчання всіх загиблих у Другій світовій війні. Жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. Перемога – результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Нам є що взяти від них приклад. Це совість, порядність, честь, патріотизм, прості поняття, що ніколи не старіють. Світова пам'ять про всіх полеглих у кровопролитних битвах, загиблих у підпіллі, на окупованих територіях, на чужині, у концтаборах і на каторжних роботах завжди житиме у наших серцях. Низько вклоняємося та висловлюємо щиру вдячність ветеранам війни за великий бойовий трудовий подвиг. Слава визволителям України! На цьому вечір вшанування до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошується закритим. Запрошуємо присутніх вшанувати покладанням квітів односельчан-визволителів до постаменту з прізвищами героїв та пам'ятника односельчанам-визволителям. Дякуємо за увагу.